Курс чудес. Урок триста тридцять три. Прощення тут покладає кінець мрії про конфлікт. Конфлікт потрібно вирішити. Його не можна ухилити, відсунути, заперечити, замаскувати. Побачити деінде, назвати іншим ім'ям чи приховати будь-яким обманом, якщо від нього хочеться втекти. Його потрібно побачити саме таким, яким воно є, де воно, як вважається, є, у тій реальності, яка йому дана, і з метою, яку йому надав розум. Бо тільки тоді його захист буде знятий, і правда засяє над ним, коли він згасне. Отче, прощення – це світло, яке ти обрав, щоб змести всі конфлікти та сумніви та освітити наш шлях назад до тебе. Жодне світло, крім цього, не може покласти кінець нашим злим мріям. Жодне світло, крім цього, не може врятувати світ, бо тільки воно ніколи ні в чому не підведе, будучи твоїм даром твоєму улюбленому синові. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!